Усім доброго дня! Дякую, що заглянули на мій канал. Сьогодні покажу вам ось таку нетипову роботу, яку прийшлось виконувати. Але робота досить цікава. Тим більше, що це для дитячого автомобіля. Вирішили із сином зробити йому дитячий автомобіль. За основу взяли двигун із, мабуть, якогось тримера. Ось такий двигун. Із чашкою зчеплення вже тут є все. Ось цей колокол є. Далі для пониження використовуємо редуктор. Редуктор від кутової шліфувальної машини або болгарки Bosch 230-ї, самої великої. Ось тут виготовив якби заміну для якоря. Ось такий новий вал шліцевий, який однією частиною заходить в зчеплення двигуна сюди. На іншій стороні там посаджена шестерня хвостовика з цього редуктора. Далі тут для подальшої передачі ось така зірочка велосипедна і перехідна плита. Вона дозволяє з'єднати ось цей редуктор. Однією стороною сідає редуктор, іншою стороною сідає двигун. І тут виконано кріплення. Це буде вже кріпитись на раму автомобіля. Всі наступні механізми, які в автомобілі вже є, також виточені, є колеса, є матеріал на раму і так далі. Тому слідкуйте за продовженням цього проекту. Будемо вас інформувати. Всім дякую за перегляд. Будь ласка, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Бажаю всього найкращого. До побачення.